Пройду століття, а ми будем жити у маминих святкових рушниках, червоним маком у спекотнім літі, пахучим яблуком. На старих гілках, хрестом багряним в серці вишиванки, блакитним небом, в золотих житах, ми будемо ще у співі колесанки, в коралях і в заквітчаних хустках. Ми будемо жити днів не рахувати у писанках, що знає цілий світ, у квітах петриківських. У строкатих мисках і глечиках минувших літ, у чорнобривцях, сіяних крайтину, в пахучих пасках і короваях, у стиглих гронах пишної калини, в трипільських знаках і у журавлях пройдуть століття, а ми будем жити. У маминих святкових рушниках нас не здолати, нас усіх не вбити. Ми маємо те, чого нема в рабах.